Я виконала ваше домашнє завдання. Я написала імена кожного чоловіка і що, власне, повторювалося в нашому спілкуванні. Ви знаєте, я зрозуміла. Я намагаюся їм показатися сильною, незалежною, самостійною. Мені так страшно показатися їм вразливою. Мені здається, що вони тоді зроблять мені боляче, використають мене. А у вас є власний особистий досвід, коли вас хтось ображав? Чи це спостереження зізовні? Мама, подруги, інші жінки? Е, є, але я, мабуть, сьогодні не готова з вами про це говорити. Можемо сьогодні обговорити іншу тему? Звичайно, що можемо. Я, з вашого дозволу, зроблю собі помітку, щоб ми до цієї теми, можливо, якщо буде, звичайно, потрібно, повернулися. Імовірніше, моя клієнтка має там травматичний досвід. Або ж вона ще поки не знає, не бачить взаємозв'язку, чому ми мали би ці питання з нею піднімати зараз, як це вплине на процес нашої подальшого вирішення тих питань, з якими вона прийшла. І я не бачу необхідності, щоб ми зараз там порпалися та щось шукали. Якщо в цьому буде необхідність, якщо вона буде вмотивована і зацікавлена ті двері свого минулого позачиняти, ми туди ще раз зазирнемо з її власної волі.